Сьогодні в нас зустріч в Ірпені з, перш за все, з наймолодшою публікою, тобто з учнями польської школи, яка працює при одній з польських організацій в Ірпені, це Ліга Полоністів. Ми сьогодні зустрічались і з їхньою вчителькою, і з учнями саме для цього, щоб поділитись культурним надбанням, а перш за все це польською літературою, польськими книжками. Але також і ми до Ірпеня привезли ігри для цього, щоб популяризувати польську культуру, польську мову саме в цьому ж, в цьому ж місці. Оскільки в Ірпені вже від жовтня відбуваються лекції польської мови, і вони не онлайн, а в стандартній е, формі, тобто молодь чи, чи учні зустрічаються зі своєю вчителькою. Сьогодні ми мали нагоду зустрітись з ними, познайомитись з ними і саме провести один із, одну із таких лекцій польської мови. Перед тим, як ми зустрілись з учнями польської школи, ми мали нагоду зустрічатись з, саме із членами польської організації чи польських організацій, які працюють, які діють в, в Ірпені, а також із місцевим самоврядуванням. Перш за все, ми сьогоднішній день розпочали від Романівського моста, на якому ми віддали шану, чи познайомились з історією цього місця, але також віддали шану саме воїнам чи З С У і особам, які втратили там життя, але також тим, які це життя втілили.